Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Сьогодні декілька свят, і в першу чергу хочу привітати наших захисників і захисниць з їхнім святом. Хай покров Божої Матері захищає їх у всіх ситуаціях, які в них трапляються. І мир, і спокій, щоб було в них і в душі, і в нашій Україні. Найшвидшої перемоги і всього самого найкращого. Ще сьогодні свято Покрова і козацтво. Тому вітаю всіх з святами. А ще в нас сьогодні свято День людей похилого віку. В цьому році мене запросили до будинку культури на це свято. Я спочатку здивувалася, але, як кажуть, подивись свій паспорт. Не комплексую і задоволена, що мене запросили, тому що мені приємно ходити на такі заходи, відволікаєшся, спілкуєшся з людьми, і це дуже добре. І, звичайно, мене попросили взяти з собою фотографію молодості. І, звичайно, не часто ми заглядаємо в фотоальбоми, але навіть іще не почавши дивитися, я розуміла, що нахлинуть спогади і хороші, і сумні такі. І тому вирішила трошки поділитися з вами. У кожного є своя історія, вже прожите немале життя, було і гарне, і погане, але от хочеться чомусь згадати саме молодість. Тому, друзі, запрошую вас переглянути деякі фотографії з моєї молодості. Прошу пробачення у всіх, чиї фотографії з'являться в цьому відео. Просто, ну, ви моє минуле. І я хочу, щоб, може, хтось побачив мене із тих, хто буде на фото, відгукніться, згадаємо нашу молодість, наші пригоди. І, ну, молодість — це завжди цікаво. Тому, друзі, трошки, звичайно, виставлю своїх близьких людей, які мені близькі, яких вже багато кого немає, і викладу трошки фото своєї молодості. Так що ще раз прошу пробачення, якщо комусь не сподобається, що я виставила їхні фото, і запрошую до перегляду. Це мої мама з бабусею. Це папа з своєю жінкою, яка мені була за маму теж. Це я в 2 роки. Це я з мамою, з бабусею. Це з братом жовтеня. Це другий брат мій. Це моя сестра.
Це мій брат рідний і двоюрідний. Це двоюрідний брат і сестра. Це я в молоді роки одну з цих фотографій брала туди. Ось тепер я така. Це мої папа і його жінка, і це ми фотографували. Це мама з братом. Це дядько з тіткою. Це двоюрідна сестра з чоловіком. Це я хрестила похресницю своєї сестри. Це я зі своїми дітками. А це мої шкільні роки. Це мої подружки. Снігурівський район, село Васильки. Це моя подружка з дитинства. На жаль, зараз не спілкуюсь. Це вже юнацькі роки мої подружки із Новобузького району. Теж уже ні з ким не спілкуюсь, на жаль. А це вже дівчата, з якими я навчалася в училищі, багато з ким спілкувалася вже після училища, з багатьма переписувалась. Мені покійна свекруха завжди казала: «Ти, в тебе як до листоноші приходять і по декілька пісень на день». Переписувалися, спілкувалися, але зараз уже ні з ким не спілкуюся. Не знаю, де хто, що. Це хлопці групи, які вчилися разом з нами. Це дівчата нашої групи. Багато хто зустрічався з цієї групи з нами. А це я гуляла на весіллі своєї подружки, була старшою.
Ось таке відео, друзі, вийшло. Трошки сумне, трошки таке збентежливе. Пройшли роки, згадалося багато чого. Зараз ні з ким із цих людей, кого я виставила, не спілкуюся. Я ж казала, ну, переписувалася дуже довго з багатьма, але з часом зв'язки погубилися, в кожного своє життя, і кожен пішов своєю дорогою, діти, сім'ї, і так якось розійшлися всі. Але хотілося б знати, де, хто, як. Якщо хтось дивився мене, то відгукніться. Багато вже кого немає. Ну, моїх батьків, ні мами, ні бабушки, ні папи немає, ні тьоть Марусі, його жінки, яка мені була другою мамою. Дуже сумую, іноді, знаєте, буває таке, що спитав би щось, але вже нема в кого. Так що, друзі, бережіть своїх рідних, близьких, цінуйте те, що маєте, і бажаю всім всього самого найкращого. І сподіваюся, що все-таки хтось відгукнеться, хтось себе впізнає в молоді роки, які ми красуні були. На цьому все. До нових зустрічей. Бажаю всім добра, миру, здоров'я і всього самого найкращого.